Вітаю! Пропоную вашій увазі консультацію «Вплив музики на розвиток дитини дошкільного віку». Шановні батьки, музика є важливою частиною розвитку вашої дитини. У ранньому віці вона не лише приносить задоволення, а й відіграє важливу роль у формуванні ключових навичок, які впливають на інтелектуальний, емоційний та фізичний розвиток малюка. Тож почнемо розглядати це питання. Отже, музика допомагає дитині краще розуміти мову, інтонацію, ритм та структуру речень. Співайте з дитиною пісні, під час яких вона зможе повторювати звуки, слова або фрази. Це не тільки покращує словниковий запас, а й допомагає тренувати мовний апарат. А ще обирайте пісні з простими і зрозумілими словами, які ваша дитина легко зможе повторювати. Включайте народні пісні або римівки. Визначимо наступний аспект, як музика розвиває математичні здібності. Ритм у музиці сприяє розвитку вміння рахувати та розумінню чисел. Спів і танці допомагають розвивати відчуття ритму, що безпосередньо пов'язане з логічним мисленням і математичними здібностями. Створюйте разом з дитиною пісні, використовуючи рахунок або ритмічні вправи. Використовуйте музичні інструменти, наприклад, барабан або маракаси для простих математичних ігор. А музичні ігри допомагають дитині координувати рухи та розвивати дрібну і загальну моторику. Гра на простих інструментах, таких як ксилофон або барабани, покращує контроль над руками та пальцями. Тож включайте до занять ігри з рухами під музику. Наприклад, коли звучить швидка музика, дитина може швидко бігати, а коли повільна – повільно крокувати. Музика дозволяє дитині виражати емоції, розвиває чуттєвість і емпатію. Через мелодії та ритми дитина вчиться розпізнавати і виражати почуття – радість, сум, спокій або хвилювання. Спостерігайте за тим, як ваша дитина реагує на різні музичні жанри та композиції. Обговорюйте з нею емоції, які вона відчуває, слухаючи певну музику. Музика стимулює уяву та творче мислення. Дитина може придумувати власні пісні, мелодії або танцювальні рухи, що сприяє розвитку її уяви.
Заохочуйте дитину до створення власної музики або танців. Питайте, про що розповідає їй музична композиція, або які відчуття вона намагається передати. Мабуть, всі знають, що музика знижує стрес. Слухання спокійної музики допомагає дитині розслабитися, знизити тривогу та налаштуватися на позитивний настрій. Використовуйте музику як інструмент для заспокоєння перед сном або під час неспокійних моментів. М'які мелодії можуть допомогти вашій дитині заспокоїтись і заснути. Музичні активності, такі як спів у групі або гра на інструментах, допомагають дитині розвивати навички взаємодії та співпраці. Спільне виконання пісень чи танців сприяє формуванню командної роботи та вміння слухати інших. Тому спробуйте організовувати музичні ігри або імпровізовані концерти разом з іншими дітьми. Це навчить вашу дитину співпрацювати з ровесниками. Тепер ми можемо зробити висновок, що музика – це чудовий інструмент для гармонійного розвитку дитини. Вона покращує мовні, математичні, соціальні та емоційні навички, розвиває координацію та творчість. Залучайте вашу дитину до музичних активностей, і ви побачите, як вона росте та розвивається в різних сферах життя. Дякую за вашу увагу!